На Покровському напрямку ворога чекає неприємна несподіванка.
Страны НАТО и США регулярно подпитывают бронетехникой ВСУ. На самом деле у них всего хватает, техника у них есть, разведка да разведка.
Зараз він намагається прорватися на трасу Покровськ-Карлівка поблизу населеного пункту Миколаївка. Саме тут вони дуже активно намагаються щось досягнути. Це найбільш небезпечна ділянка на Покровському напрямку. Однак, враховуючи деякі обставини, ворога на цьому напрямку очікує несподіванка. Зараз наші військові, коли бачать хоч одного окупанта, по ньому відразу наноситься вогневе ураження, щоб не давати можливості створювати небезпеку. Як вважають військові тих бригад, які працюють на цьому напрямку, вони реально тримають лінію оборони, і ворог не має жодних шансів її прорвати.
А от про ваш напрямок спочатку розкажіть, що у вас саме ми говоримо про те, що називається Краматорський напрямок, а всі зразу знають, що Краматорський значить і Часів Яр.
Так, досить таки гаряче у нас воно і продовжує залишатися. Дійсно, ворог не полишає спроб мати хоч якісь більш-менш значні успіхи, тому штурми його не припиняються. Ми маємо за минулу добу 12 штурмів наших позицій. Це взагалі північний фланг, там, де у нас напрямок Калинівське, безпосередньо сам Часів Яр, сам канал. Ну і також південний фланг, це напрямок Іванівське, там, де у нас Кліщіївка, Андріївка. Штурмові атаки, вони без перерви, вони йдуть хвиля за хвилею на сьогодні. Ну і, звичайно, вогневе ураження з різних видів озброєння.
Ну, ми не знаємо, наскільки оперативно зараз змінюється карта, з якою швидкістю, але ми весь час дивимося на Deep State, наприклад, бачимо, що тут в районі Часового Яру так чи інакше, і Кліщіївка, Андріївка більш-менш без змін, а от де точно бачимо зміни, це біля Торецька, ну і Нью-Йорка. І виходить так, що там якісь є в успіхи і просування ворога.
Ну, Торецьк, він дійсно сьогодні тримається, дійсно там дуже-дуже непросто. На сьогодні ворог там посилив використання такого озброєння, як каби, для того, щоб все ж таки рушити наші оборонні рубежі. І саме Торецьк є одним із пріоритетних таким напрямків. Ну, на сьогодні на нашому Краматорському відтінку фронту це, звичайно, Покровськ, у них, так я би сказав, перше місце тримає за пріоритетом. Потім Торецьк і вже потім Часів Яр. Але вкупі воно одне до одного все доєднується, і вони намагаються саме оці три напрямки протиснути максимально одночасно.
Ми бачимо, що саме з цих ділянок не було якихось сильних перекидань військ Росії на північ, туди, на Курщину. Тобто, а навпаки, навіть чули, що є концентрація. На якому із напрямків зараз концентрують резерви і сили ворог?
Ну, якщо взяти по нашому Краматорському, то те, що я і казав, у них в пріоритеті це Покровський напрямок.
Так.
Саме тут вони намагаються додати максимальні свої зусилля для того, щоб мати хоч якийсь успіх для себе.
А загалом, бо ми розуміємо, що група диванних експертів казала, все позмінюється в нас на лінії фронту після успішної операції на Курщині. Але не так все просто і не всюди змінюється. Чи ви відчуваєте на вашому напрямку щось нове внаслідок того, що на Курщині проводять наші військові операцію і росіяни теж мусять на неї реагувати?
Ну, якщо взяти наш напрямок, то нічого тут не змінюється, тому що все ж таки, як би там не було, а ми залишаємось одним із основних таких напрямків удару російської армії. Адже не можна так, щоб сталося, щоб вони програли і на Курщині, і на Донецькій, тоді взагалі у них почнеться обвал, як інформаційний, так і обвал фронту. І до того ж ніхто не знімав з російського командування саме попередні цілі – це досягти адмінкордонів Лугансько-Донецької області. Тому вони тут продовжують так само інтенсивно вести бойові дії, так само поповнюють мобілізаційним своїм резервом боєздатність підрозділів, і ми спостерігаємо таку саму пекельну обстановку, як і до цього.
А поповнюють боєздатність ким і чим? Чи це, так як ми кажемо, гарматне м'ясо, тобто свіжо мобілізовані, кого підвозять і підвозять, чи зараз ставки вищі і намагаються, щоб це були навчені військові?
Ні, на сьогодні ми більше бачимо, що вони підвозять саме тих, кого їм вдається взяти на контракт завдяки своїй пропаганді і рекламі, і по підвищених таких першочергових виплат для підписання контракту, також тих, кого вони десь там ловлять і мобілізують. Саме з цих ми спостерігаємо більш поповнення їхніх рядів тут, їхніх втрат тут. Тобто, я б так сказав, що це не навчені такі бійці, які ще починають тут навчатися безпосередньо в зоні бойових дій, але досвід здобувають більш-менш тільки ті, хто залишається в живих.
А як виглядають зараз атаки? Тобто розуміємо, що нічого ворога не змінилося, і де є можливість артою, де можливість бомбами, вони пробують <clears throat> ну, руйнувати оборонні рубежі і після цього рухатись вперед. Але рухатись як? Тобто, чи на ваших ділянках, власне, спостерігається зараз, що їх посилили принаймні хоч якоюсь технікою, бо на деяких інших ділянках, коли ми вчора говорили, там бережуть вони техніку, дуже рідко використовують важку. В основному йде насичення малими групами, а потім спроба прориву. Ну, як це працює на вашій ділянці?
Ну, якщо взяти за механізовану складову, коли вони її використовують, то найбільше використання ми могли спостерігати це червень, ну ще там випадки початок липня. Починаючи з липня, на сьогодні ми більше бачимо це чисто піхотні підрозділи, такі невеличкі піхотні підрозділи, які безперервно хвиля за хвилею для того, щоб виснажувати наших захисників, вони йдуть одні за одним, одні втрачають боєздатність, там кількість людей, поранені, і тут же кидають інші. Щодо бойової техніки, броньованої техніки, вони дійсно її бережуть, тому що у них є досить такі значні втрати, і штатно вони укомплектовані деякі підрозділи вже до 30%. Це дуже незначна <clears throat> кількість. І взагалі бойові броньовані машини для піхоти, які мають підтримувати саме наступ, десантування, вони більше почали використовуватися у них для логістики, для підвозу якогось майна всього необхідного безпосередньо на позиції.
Угу. Пане Олеже, а от якщо говорити загалом про ту лінію фронту, де ви зараз перебуваєте, і про цивільне населення, яке залишається довкола, наскільки сприяють люди, наскільки прислухаються до прохань військових, до потреб військових і, можливо, якихось ждунів фіксуєте, чи навпаки, от вже немає там таких?
Ні, є адекватні люди, з якими можна спілкуватися, які розуміють ситуацію, розуміють, коли ми їх просимо, як діяти, вони так і діють. Звичайно, є такі люди, які впираються, які вважають, що вони краще знають. Є такі вже похилого віку, з якими дещо важкувато комунікувати, але ми комунікуємо, це таке, це життя. Звичайно, є і відсоток так називаємих ждунів, котрі ждуть цю руцький мир їхній, вони думають, що буде у них краще. Тобто це таке різношарове населення, яке тут перебуває, але зі всіма ми комунікуємо, і хто знову являє бажання евакуватися, відповідні служби надають таку можливість.
Угу.
Дехто не зразу погоджується, дехто погоджується згодом, але всі, кому є така необхідність, є таке бажання, вони дійсно евакуюються безпосередньо із тих населених пунктів, які вже визначені для евакуації.